Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Марка, глава четверта, вірші з десятого по двадцять третій. Егда же бысть един, вопросиша его, иже бяху с ним со обеманадесяте о притчи. И глаголаше им: вам есть дано ведати тайны Царствия Божия. Онем же внешним в притчах вся бывают, да видяще видят и не узрят, и слышаще слышат и не разумеют, да никогда обратятся и оставятся им греси. И глагола им: не весте ли притчи сия, и како вся притчи уразумеете? Сеяй слово сеет. Сии же суть, иже при пути, идеже сеется слово, и егда услышат, абие приходит сатана и отъемлет слово, сеянное в сердцах их. И сии суть такожде иже на каменных сеемии. Иже егда услышат слово, абие с радостью приемлют е, и не имут корения в себе, но при времени суть, та же бывшей печали или гонению словесе ради, абие соблажняются. А сии суть, иже в тернии сеемии, слышащие слово, и печали века сего, и лесть богатства, и о прочих похоти входящие подавляют слово, и бесплодно бывает. И сии суть, иже на земли добрей сеянии, иже слышат слово и приемлют, и плодствуют на тридесять, и на шестьдесят, и на сто. И глаголаше им: еда светильник приходит, да под спудом положат его или под одром, не дали на свечнице положен будет, несть бо тайно, еже не явится, ниже бысть потаено, но да приидет в явление. Аще кто имать уши слышати, да слышит. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. І він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм.
І він їх запитав: Ви не розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його. Та коріння не мають у собі і не постійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання віходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово й приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав він до них: Чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Усім спокійного трудового дня! Бережи вас Господь від усякого лиха.